Завітав на стенд заводу Кобзаренко і хочемо дізнатися, що завод Кобзаренка привіз на виставку AgroChallenge і чи є серед даної техніки новинки.
Всім доброго дня, мене звати Євгеній Христенко, я керівник відділу продажів Кобзаренка. Сьогодні на виставку ми привезли 8 одиниць техніки, 7 одиниць ви бачите тут на стенді і одна одиниця в демопоказах, це РОД-12.
Ось зараз оцей розкидач органічних добрив буде землю кидати. А оці хлопці не знають, наскільки далеко летить ця земля. І яка зараз буде пилюка.
Ширина внесення даного Ширина внесення від 6 до 12 метрів.
Трохи далі. Ось такий камінчик вилетів від нього. Тому треба бути обережним, не стояти за розкидачем. Ось видно, навіть червона фарба лишилась на ньому.
Із 8 одиниць 4 новинки. Є така одиниця, яка взагалі представлена в цьому році. Перший раз, це унікальна одиниця техніки. Ви її можете бачити позаду, це перегрузчик буряка ППБ-50 ТИТАН. Він взагалі, його не бачив ще ніхто. Відвідувачі виставки AgroChallenge 2025 перший раз його бачать вживу. Буквально перед виставкою виїхав із цеху. Це машина, яка призначена для логістики буряків від комбайна на край поля до автомобілів. Для чого потрібна? Перше, це ефективність по часу. Ви економите десь 20-30% часу при збиранні врожаю за рахунок того, що фури не заїжджають в поле, не буксують і їх ніхто не витягує, просто легко вивозити буряки на край поля. Друге, це економія 20% на паливо-мастильних матеріалах. Тобто, коли заїжджає фура в поле, вона буксує, вона багато топлива палить, у вас комбайн простаює за рахунок цього, також він працює, то до 20% можна зекономити на паливо-мастильних матеріалах. Третє, це до 15% втрата врожаю зменшується. Чого зменшується? Бо коли фура їде та ж сама, буксує в грязюки, її колихає, буряки падають, просипаються. У нас за рахунок щільного транспортера і великого об'єму бункера просипання буряків і їх прокидання відсутнє зовсім. Має 35 тонн вантажопідємності, 17 тонн власна маса, тобто загальна вага 50 тонн.
Наступна наша новинка, така от маленька вона, це намотчик рукавів. Всі знають технологію закладання зерна в рукава в зерновівці, в поліетиленові. Є у нас машинка для запаковки мішків в рукави, є для розпаковки мішків з рукавів. І є третя машинка, це представлена в цьому році по численним проханням наших же ж клієнтів. Це розмотчик рукавів. Коли зернопакувальна машина намотала на себе мішок, ця машина, яка чіпляється до задньої навіски трактора або на телескопічний навантажувач, працює від гідравліки, замотує сюди рукав і намотує просто, робить такий рулончик, який зв'язаний з шпагатом, викидає його і можна ефективно перевозити ці використані мішки, перевозити, транспортувати, логістика, все теж дуже вигідно. Звісно, ми привезли на цей стенд наш бестселер, це перевантажувальний бункер. В даній комплектації це 20-кубовий на 16 тонн. Взагалі завод Кобзаренка славиться, це один з наших таких найкрутіших продуктів перегрузчики. Ми робимо 9 кубів, 16, 20, 30, 40 і 50. 50 кубів може бути на колісному ходу, може бути на гусеничному ходу. Не могли ми його не привезти, тому що ми якби це наш бренд, нас знають завдяки ним. Наступна одиниця техніка, ну не новинка, але майже новинка. Розроблена вона у 2022 році, виправлена 23-й, 24-й. Це тюковоз для перевезення квадратних тюків. Він самозавантажувальний, він сам забирає тюки із поля, логістика перевозить її, сам вигружає. Потрібен тільки лише один трактор і один тракторист. Зазвичай, коли збирають тюки в полі, це ціле весілля треба зібрати. Це треба і телескопічний навантажувач, це треба КАМАЗи там чи що ви там возите. Треба якийсь погрузчик на бригаді, який буде складати це все в кагат. А тут просто один тракторист, один трактор і все. І ви працюєте, логістика працює. Поставили зарплатню трактористу за перевезений тюк, і він у вас буде день і ніч їх возити. Наступна така наша новинка, це новинка. Бочка подвійного призначення. Вона, унікальність її заключається в тому, що вона має 1,2 куба всередині з нержавіючої сталі, каркас із чорного металу і заповнений вона поліуретаном. Тобто ця бочка термос. Бочка термос, який можна використовувати як для підвезення води холодної, як квас, пиво. Там. Ще от рекомендую фермерам невеликим, якого там 10, 15, 20 корів, можна возити молоко на молококомбінат без питань. Вона дуже легка, дуже проста, там ручна помпа.
Кожен може, ну от я її піднімаю, бачите? Тобто можна причепити до пікапа і возити молочко, здавати на молококомбінат там, чи на якусь маслобойню. Наступна одиниця, вона новинка, але трошки така. Ми робимо зернопакувальні машини, звичайні, під рукав 2,7 метра. А зараз по запросам клієнтів зробили зернопакувальну машину під 3-метровий рукав. Вона в діаметрі, рукав 10-футовий, плюс її ще кажуть, що неудобно возити, бо вона широка. Ми зробили, щоб можна її було вести боком. Тобто чіпляються додатково колеса. Ось тут ступицю зробили і там. Чіпляються додаткові колеса, дишло переставляється наперед, і її можна транспортувати боком. Так, наступна одиниця техніки — це, ну я б сказав би не техніки, це такий, вже не техніка, це вже ціле житло. У нас ще є завод Кобзаренка, є компанія Кобзаренко, це наша юридична особа, але інша, яка займається виготовленням мобільних вагон-будиночків. І от привезли собі, поставили як офіс, такий міні-офіс для того, щоб комфортно працювати на виставці. Але взагалі це дуже різне призначення. Вони можуть бути мобільні на колесах, вони можуть бути різних розмірів, з різним ремонтом і різного призначення. Це можуть бути і банно-прачечні комплекси, це можуть бути оброблені деревом всередині сауни, бані і так далі. Це можуть бути їдальні, сторожові якісь будки там і так далі. Ось можемо пройти, показати, як там у нас все. Тут все дуже... Цей вагон-будиночок зроблений, так сказати, в мінімальній комплектації. Тут ми маємо буржуєчку для того, щоб зігрітися у якийсь там холодний осінній день, а може зимовий. Є така невеличка кухня з бачком, ручки помить, можна кавоварку встановити, невеликий розкладний столик, кроваті. Тут зараз дві кроваті, але можна поставити ще, тобто в цьому вагончику можуть тимчасово проживати 4 особи. Такі у нас тут справи. Тут отділка вагончика може бути різна. Можемо і євроремонт зробити під ваш, так сказати, любий каприз за ваші деньги.
По розмірам вагончиків.
В розмірі вагончики є різні вони можуть бути, взагалі різні. Тобто цей 2,40 на 4,5 метри. Можемо модулями складувати один в один. Там ми робили проект, от проект робили 4 вагончики сразу. Ми зробили собі офіс Хмельницьке відділення, два вагончики 2,5 на 6 склали в один і вийшло там, скільки там квадратів, великий офіс вийшов. Можна один на один поставити для проживання. Є модульні, які от зараз ось маємо розмову, ведемо перемовини про 120 вагончиків, які будуть зв'язані між собою. Це таке буде як модульне містечко для тимчасово переміщених осіб.
Тому якби це такий теж окремий вид бізнесу, який ми розвиваємо і плануємо далі розвивати. Хотілося б всім побажати гарних врожаїв, гарної погоди і, звісно, хороших цін на врожай, для того, щоб ви могли розвиватися, ми могли розвиватися, і все в нас була Україна. Дякую.